Якщо ти та сама дівчина, яка постійно прагне стати краще, змінити своє життя, вести нові звички, залишайся зі мною. Всього декілька простих кроків, і твоє життя піде по новому сценарію, і за 30 днів ти себе не впізнаєш, якщо почнеш робити це прямо зараз. Привіт, мене звати Христина і ви на каналі Hi Kristal. Сьогодні ми поговоримо про 5 основних кроків до нового способу життя, що допоможе тобі не збитися зі шляху, та особисті міні-поради, як зробити цю трансформацію більш легкою і в задоволення. І перший пункт – це пріоритети і зони розвитку. Візьми і випиши основні зони, в яких ти хочеш розвинутися, які ти хочеш зробити кращими. Тобто не як колесо балансу, де ми оцінюємо кожну сферу життя окремо, так само як кар'єру, так і стосунки, здоров'я, а саме те, що для тебе зараз в пріоритеті. Тобто, якщо для тебе не настільки зараз важлива кар'єра і гроші, але дуже важливі стосунки із родиною або з хлопцем, ти розумієш, що зараз ця тема для тебе більш важлива, тому напиши її в свій список. Для прикладу, в мене вийшло 6 позицій. Це здоров'я, схуднення, краса, звичайно ж, мій блог, і також це саморозвиток і стосунки із собою. Тобто на найближчий рік або на найближчий місяць це мої головні зони розвитку. Тому вже сьогодні попробуй взяти або новий красивий щоденник, я також обожнюю кожен раз під нові цілі, під нове натхнення купляти нову канцелярію. Або так само ти можеш користуватися звичайними нотатками в телефоні, або скачати якийсь крутий, красивий онлайн-додаток. Друге правило 1, 50, 100. Коли в тебе вже виписані всі зони розвитку, ти можеш скористатися правилом 1, 50 і 100. Що означають ці цифри? 1 – це мінімальний мінімум, який тільки можна уявити, який ти можеш зробити сьогодні, щоб досягти свої цілі. 50 – це база, те, що ти просто зробиш і можеш поставити собі галочку. І 100% – це твій максимум. Давайте розберемо на прикладі моїх сфер розвитку, які я для себе виписувала. Наприклад, сфера схуднення, значить, я хочу займатися спортом. Найменший мінімум, навіть в дні, коли я дуже сильно не хочу, навіть коли в мене немає настрою, навіть якщо в мене щось болить, навіть якщо я хворію, я можу 1-2 хвилини точно зробити якусь лайтову розминку навіть шиї, голови, або шкільну цю розминку, плечі, голова. Тобто базовий мінімум навіть в дні, коли мені здається, що неможливо зробити якусь фізичну активність, це залишається 1 хвилина, це точно можливо. База – це 10-15 хвилин пілатесу або йоги на старті, коли в мене ще немає цієї звички, коли ще для мене це важко. Але 10-15 хвилин я вважаю, що це базовий класний рівень щоденних занять. І максимум це може вже бути повноцінне тренування в груповому залі або в тренажерному на 45 хвилин, або навіть на годину. Щодо краси, твій мінімум-мінімум це може бути ранкове і вечірнє вмивання.
Хоча б так, в мене з цим реально були проблеми. Я чомусь, дівчата, я знаю, можете зараз надіслати багато-багато дизлайків в коментарях, але я чомусь лінувалася змивати макіяж ввечері перед сном. Я інколи вставала, в мене були чорні такі мішки, у мене потім почалися висипи на шкірі, але я все одно чогось саботувала те, щоб взяти і просто змивати макіяж. Я собі просто взяла це за звичку, що навіть якщо я вже дуже сильно втомлена, навіть якщо я хочу просто провалитися вже в ліжко, ні, треба змити макіяж. Насправді змивається макіяж, 2 хвилини, да, напевно, 2 хвилини десь. Це дуже-дуже мало, і це того вартує на 100%. Щодо базового рівня краси, ти можеш взяти вже ранкову і вечірню рутину. Тобто не тільки вмивання, а ще тонізування, крем, SPF. А на максимум ти вже можеш використовувати парфум, зробити укладку, зробити крутий макіяж, щоб відчувати себе на всі 100 або навіть 200%. Сфера стосунків з собою. Твій мінімум – це може бути просто одна в голові згадана річ перед сном, за що я собі вдячна, або моє якесь міні-міні досягнення. Навіть якщо ти сьогодні зранку випила просто теплу воду з лимоном, це вже круто. І маленький лайфхак від мене особисто, коли ви дякуєте собі за щось і просто кажете «дякую, що я випила воду з лимоном». Це буде працювати трошечки не так класно, як якщо ви будете казати «Я вдячна собі, що я сьогодні попіклувалася за своє здоров'я. Я приділила собі час, увагу і випила воду з лимоном». Це наче звучить більш усвідомлено. І наче не просто, що дякую за те, що я випила воду з лимоном, а я попіклувалася за себе. Ти ставиш плюсик собі в самоцінність, плюсик в любов до себе. І далі, до прикладу, що ми можемо віднести до бази того, як ми будуємо стосунки із собою, це може бути вже не одна вдячність і просто десь в голові, а три вже виписані конкретні подяки собі за день. І найбільший вже максимум це може бути 3 подяки і 3 невеликих досягнення. Це вже такі double combo. Сфера саморозвиток. Базовий мінімум ти можеш прочитати одну сторінку за день. Інколи, зізнаюся, навіть в мене не вдається, немає настрою, інколи я взагалі забуваю, я лягаю вже в 12 ночі і бачу, що в мене не закреслений пункт читання. І в цей момент, коли я розумію, що я вже не хочу сильно напружувати свої очі, я читаю один абзац і ставлю галочку зі спокійною душею. Бо один абзац – це більше, ніж нуль. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Тобто зараз, які в тебе дії, сядь і пропиши до кожної сфери, яку ти виписала в першому пункті, напиши 1, 50 і 100% того, що ти можеш для цього зробити. Але благаю тебе, будь відверта. Якщо ти пишеш, що твій базовий мінімум – це 30 хвилин спорту на день, Інколи буває, що це неправда. Тому будь максимально відверта і прислухайся до себе. І третій крок – це заведи трекер звичок. Ти можеш робити це в якомусь красивому, надихаючому блокноті. Ми вже казали, що нова канцелярія, вона завжди надихає. Блокноти зараз як ніколи красиві, красиві ручки, маркери. Випиши туди всі ті зони розвитку, ті пріоритети, які ти написала в першому пункті, і став галочку кожного разу, якщо ти виконуєш 1, 50 або 100% того, що ми прописали раніше. Але, звичайно, це може бути не лише фізичний блокнот, це може бути додаток. Наприклад, я користуюся додатком Habit. До речі, якщо хочеш, щоб я поділилася своїми найулюбленішими безкоштовними додатками для саморозвитку, напиши про це обов'язково в коментарях. Так от, я використовую онлайн-додаток Habit, в ньому можна додати 6 безкоштовних звичок, якраз стільки, скільки в мене вийшло зон розвитку. І що мені подобається найбільше, по-перше, він дуже гарний, естетичний і легкий, а по-друге, там можна відмічати звички вже одразу на головному екрані віджиту. Тому кожен раз, коли я роблю розблокування екрану, я бачу перед собою величезний віджит, де написані ще звички, які мені залишилося відмітити, і це ще легше наближає мене до того, що я це все виконую. А легкість відмічання робить ці звички якимись навіть такими фановими, ігровими, і робити це все легше і простіше. До речі, третій маленький плюсик, там завжди пише, скільки днів поспіль ти вже робиш цю звичку. І, звичайно, коли ти бачиш, що ти 21 день поспіль робиш, наприклад, зарядку, на 22-й день тобі вже якось і приємніше, і цікавіше знову це зробити і закріплювати цей результат. Так працює дуже багато мобільних додатків ігрових, коли вони тобі за те, що ти заходиш щодня, дають якісь бонуси приємні, і ти відчуваєш себе справжнім переможцем. Четверте, зроби собі список 100 бажань. Це можуть бути матеріальні бажання, нематеріальні, але це мають бути бажання твого вищого я. Щось навіть про що тобі страшно подумати і уявити, що це в тебе може бути. Нехай це будуть амбіційні плани. Гарна шкіра, схуднути на 10 кілограм, купити якусь найулюбленішу, найгарнішу сумку, яку ти вже мрієш купити 2 роки. Пиши сміливо, пиши без осуду і не розмірковуй, що ага, ну це я зможу досягнути, це я може і не зможу досягнути. Довіряй своїм бажанням, довіряй своїй інтуїції. Бажання – це як навичка. Чим більше ми хочемо, бажаємо, виписуємо, прислуховуємося до себе, тим більше це все стає реальністю і тим більше ми можемо хотіти. Колись я вже виписувала собі 108 навіть пунктів своїх бажань, і якось я про них зовсім і забула. Я їх виписала, і вони залишилися так десь у мене в нотатках в телефоні. Але через декілька років я знайшла цю нотатку Я зайшла в неї, і я побачила, що багато пунктів, більше навіть 50% з того списку у мене вже збулося. Тобто, наче озвучуючи свої бажання, просто їх виписуючи, ми стаємо до них трошечки ближче. Це значить, що ми їх помітили, ми помітили свої відчуття, що нам цього захотілося, ми це відмітили, і тим, що ми це записали, ми наче ще більше це закарбували у себе в голові. Але як я зараз працюю зі списком своїх бажань? Так, я можу написати собі 100 бажань, але потім я беру щось одне найближче, до чого я можу наблизитися, і пробую з цим працювати. Наприклад, одним із нещодавних пунктів у мене була гарна шкіра. Якраз через те, що я не вмивалася, нехтувала SPF, іншими етапами догляду, моя шкіра просто була, я не знаю, ну, жахлива. І я продумала собі такий невеличкий покроковий план, і місяць за місяцем я до нього прагнула. Спочатку я дійсно додала просто вечірнє вмивання макіяжем. Уявіть, просто вмивати макіяж. Я навіть зранку бувало, що йшла на роботу, просто отак ополоснувшись, навіть без гелю, без крему, без SPF, без тонера, без нічого, просто ополоснулася і побігла. І для мене цього було наче достатньо. Але після того, як в мене з'явився цей пункт, я звернулася до своєї подруги, яка працювала лікарем, і запитала в неї, що вона порадить для шкіри. Також я писала чату GPT, він мені виписав препарати, які би мені варто було додати в свій догляд, дивлячись на мою шкіру. І, дівчатка, щоб ви не думали, що щось, можливо, там з вами не так, ви рухаєтеся якимись не такими кроками, оці всі етапи догляду я їх придбала за декілька місяців. Тобто в перший місяць я придбала вмивання і крем. Нещодавно я придбала тонер і ретинол. І тобто такими маленькими-маленькими кроками я йду до того, що зараз шкіра більш-менш мені подобається, вона блистить, вона чиста, вона без нових висипань. Але я це робила дуже повільно, дуже маленькими кроками, але я це зробила. І так, перше, що я зробила, це я усвідомила, що для мене це зараз пріоритетна зона, зона розвитку, як ми зробили в першому пункті. В другому я зрозуміла, що мій базовий, хоча б зараз мінімум, це додати вечірнє вмивання. Потім я почала поступово робити якісь базові речі, а потім я перейшла вже до максимуму. І також я виписала, зробила собі цей трекер звичок, я кожен раз своє вмивання відмічала галочкою, що сьогодні я вмилася. І, звичайно, у мене був цей список моїх бажань, де в мене там стояла головна мета – гарна, красива, чиста, здорова шкіра.
П'ятий, останній, але не менш важливий пункт – це закріплення свого успіху. Так як ми з вами вже зрозуміли, як зробити перший, другий, третій, четвертий пункт, нам наче вже зрозуміло, як ми можемо почати рухатися до своєї мети. Але дуже для нас важливо закріплювати свій успіх. Це як кінцева точка. Я зробила, я себе похвалила. От я бачу, що я досягла якогось результату, там мінус 1 кіло. Вау, клас, я можу собі подарувати масаж, закріпити цей успіх, написати про нього, подумати про нього, що вау, так, все, в цьому місяці я на кілограм схудла. Як моє здоров'я стало краще, як я себе вільніше відчуваю, яке моє тіло стало рухливе, активне, живе. Дякую собі за це. Я дякую своєму тілу за це. Я зараз наводила такий конкретний приклад з вагою, що було стільки-то кілограм стало, стільки-то, і це дуже помітно, це можна вирахувати. Але є реально круті речі, які не можна вирахувати цифрами. Наприклад, ти завжди мріяла потрапити в якусь естетичну, дуже гарну кав'ярню і там зробити сніданок. Так, не всі так живуть, що всі можуть собі дозволити кожного ранку снідати в якомусь гарному ресторані або кафе. А от ти зібралася з думками, вирішила зробити для себе побачення, пішла в гарну кав'ярню, замовила якийсь сніданок, поснідала і просто кайфуєш, ти подарувала собі таке насолодження, ти подарувала собі такий момент щастя в наш такий так важкий невизначений час. І це так цінно, і ти так подбала про себе, ти так подбала за своє відчуття чогось прекрасного, красивого, естетичного. І за це також твій успіх, це також маленьке досягнення. Також за нього собі дякуй і обов'язково відмічай. І як я й обіцяла, маленькі міні-поради особисто від мене, які зробили мій оцей шлях трансформації набагато простішим і приємнішим. Правило за 5 хвилин. Я знаю, що всі вже казали тобі, не бери телефон в перші 30 хвилин або в першу годину після пробудження. Але насправді реальність така, що нам інколи потрібно встати, відповісти на телефон, нас вже чекають клієнти, нас вже чекають зустрічі. Ми знаходимося все одно в цій так чи інакше дофаміновій ямі. І хочеться прокинутися і подивитися, чи ніхто там не написав. Є більш реалістичне правило за 5 хвилин до. Наприклад, ти прокидаєшся о 7:00 на роботу. Постав 2 будильники о 6:55 і о 7:00. Встань о 6:55, вимкни будильник і просто лежи.
Просто лежи і чекай, доки задзвенить наступний будильник о 7:00. Ти можеш перекочуватися зі сторони в сторону, ти можеш лежати там, позіхати, можеш підтягуватися, робити все, що завгодно. Можеш встати, пройтись по кімнаті, можеш далі просто так лежати з закритими очима, але просто лежи, доки ти не почуєш наступний пінг. І тоді вже прокидайся. Це твої 5 хвилин так званої навіть медитації. Це твій час наодинці. Зранку у нас найбільше таке вікно, коли ми зв'язуємося зі своєю інтуїцією, зі своїми справжніми бажаннями, мріями. Під час сну нам могли прийти якісь дивовижні цікаві ідеї, ми могли щось проаналізувати, з чимось залишитися. Це момент, коли день ще не почався, коли ти ще не побачила, що бос там на щось злиться, чи ти десь там запізнюєшся, чи щось від тебе хочуть діти або твій чоловік. Це дивовижні 5 хвилин спокою. Подаруй собі їх і попробуй зробити вже завтра зранку за 5 хвилин до. Два будильники – справжній час, який тобі треба прокидатися, і 5 хвилин, які ти просто пролежиш, нічого не роблячи. Нудьга або один в один. Нашій нервовій системі дуже подобається, коли всі дії передбачувані. Якщо ти зранку встаєш, перше, що ти робиш, ідеш, чистиш зуби, потім ідеш, готуєш собі сніданок, а потім робиш маленьку зарядку, і кожен ранок 365 днів на рік всі ці дії однакові, наш мозок такий спокійний, такий комфортний, йому все це подобається. Тому зроби свою рутину так, щоб кожного дня ти робила одні й ті самі дії. Така передбачуваність спрощує життя і тобі, і твоєму мозку, і твоєму тілу, тому спробуй робити кожний ранок одні й ті самі повторюючіся дії, і ти помітиш, як прокидатися тобі стане все легше і все спокійніше. І остання міні-порада, до якої я обіцяла повернутися, це 1 більше за 0. Коли ми плануємо собі з понеділка почати займатися спортом, ми під цим чомусь розуміємо якесь повноцінне годинне тренування в спортзалі або в груповій залі. Але дуже часто трапляється так, що ми на піку мотивації думаємо, щас позаймаємося годину, але потім на місяць ми йдемо просто в тишу і спокій. І десь через місяць у нас знову пік настрою, і ми знову робимо годинне тренування. Але якщо ми візьмемо для себе за правило, що одне присідання в день – це краще, ніж 0 присідань за день.
І робити хоча б одне присідання – це вже буде перемога. І ми дуже часто знаємо, що за одним іде 2, 3 і 10. Дуже часто нас затягує вже в процесі. І колись мене змотивувала така дуже проста, але глибока фраза, що енергія народжується в дії. Тому правило, яке казала раніше, що навіть коли я не хочу читати, я прочитаю один абзац, але буде це краще, ніж нуль. Якщо я не хочу займатися спортом, я краще просто одну хвилину покручу головою, зроблю кругові оберти плечима, але це буде краще за нуль. Все, що завгодно, можна приписати сюди і сказати, що це краще за нуль. І це правило назавжди в мені викарбувало те, що я краще зроблю щось супер мінімальне. Я витрачу мінімум зусиль, але я щось зроблю, бо завжди один – це більше, ніж нуль. Якщо ти захочеш закріпити цей стан від сьогоднішнього відео, я пропоную тобі безкоштовну медитативну практику «Краща версія себе», яка вже є на моєму телеграм-каналі в описі під цим відео. Ця практика – це така ніжна подорож до себе всередину, побачити, ким ти насправді можеш бути, якщо дозволиш собі повноцінно засяяти. Я вам дуже сильно дякую, я вас обіймаю. Будуйте нові звички, створюйте нове життя.